Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні прийшла Оленка. Вона слухала і дивилась так багато казок, що переплутала казкових героїв і дуже просить нас допомогти знайти зайвого. Подивіться, казка «Курочка Ряба». Який герой тут зайвий? Правильно, півник. Казка «Колосок». Подивіться, хто тут зайвий? Правильно, лисичка. Наступна казочка «Котик і півник». Уважно погляньте, хто тут зайвий? Так, зайчик. А це казка «Колобок». Подивіться, хто тут зайвий? Правильно, півник. Казка «Ріпка». Хто тут зайвий? Так, це зайчик. Казка «Троє поросят». Хто тут зайвий? Так, це ведмідь. А ось казка «Три ведмеді». Який казковий герой зайвий? Так, колобок. Дітки, ви молодці. Оленка, дякую вам, що допомогли знайти зайвого казкового героя. До зустрічі!